Я привів свою внучку, щоб моя внучка жила у цивілізованій країні, щоб їй жилося і пилося, і щоб її не гнітили, як гнітили наших дідів, наших батьків і як не гнітили нас.
В Харкові, я дивлюся, теж багато людей зібралося на підтримку євроінтеграції, тому що те, що зараз відбувається в нашій країні, це просто жах. Це дурять наших людей, дурять, дурять всіх. Треба людям збиратися і все це міняти.
Я сюди прийшов, бо вважаю за потрібним показати приклад усім українцям, що не треба просто сидіти вдома та писати у Фейсбуці, ВКонтакті, Однокласниках про те, що ти патріот. Треба вийти сюди і показати, що ти підтримуєш, тобто Євросоюз. Ми хочемо кращого життя для себе у майбутньому. Всі зараз вчаться, всі зараз працюють, але всі хочуть заробляти так, щоб хоча б не виживати у цьому світі, а щоб жити так достойно. Бо український народ дуже страждав за всю свою історію, і він заслуговує на те, щоб його сприймали достойно.
І більшість українців за те, щоб йти до Європи. Цей вибір цивілізаційний. Цей вибір принциповий. У Чорний четвер уряд сказав:
Правительство приняло решение временно приостановить движение. Что будет после этого? А после этого всем понятно, что будет. Будет международная изоляция Украины.
Кожен з нас має пишатися один одному сьогодні, що ми зібралися на цій площі, аби показати свою позицію всьому світові. Показати, що ми хочемо жити в гідній країні. Показати всьому світові, що ми за верховенство права, за демократію і свободу слова, за верховенство прав і свобод людини. Саме тому сьогодні на Харківському майдані ми маємо сказати: Харків обирає Європейський Союз.
Я на старости пришел, чтобы поддержать И всех харьковчан, и молодежь города Харькова.
Мы, люди старшего возраста, нам как бы уже нечего терять. Мы уже все потеряли, что могли, да? А вот что дети наши будут делать, что наши внуки будут делать в этой стране? Разве можно допустить до того, что мы уже все здесь нищие?
Не, ну,
Одна верхушка, эти фирташи, да, понимаешь, эти бандюковичи, извините, все миллионеры, а мы нищие.
да не надо, не надо, не надо.
Вот мы пришли сюда, мы хотим в Европе жить, так как люди в Европе живут. Вот, собственно, из-за этого мы сюда и пришли.
Не, по европейским законам и правилам.
Да, по европейским законам.
Вот что мы хотим. Чтобы были европейские <coughs> законы <coughs> и порядок был. <coughs> А все остальное, ну, жалко. Просто жизнь уходит, но светлого будущего я не увижу. Во всяком случае, в городе Харькове.
Жалко еще того, что
Надеемся, что, как говорили, за граница нам поможет, что Украина вся поможет вытащить и Харьков с этой клоаки, в котором мы сидим.
Хорошо. Стоять, моя улица. Ми прийшли підтримати наші європейські прагнення. Ми хочемо, щоб наша держава рухалась у напрямку Євросоюзу, щоб наші діти мали і ми мали можливість подорожувати по всьому світу, користуватися усіми тими привілеями, які ми, на жаль, зараз в Україні відсутні.
За Європу! За будуще наших онуків і дітей! За Європу!
За Європу.
Я приїхала з Луганська, я вже не є студентом, я є викладачем. І я розумію, що я для своїх учнів, для своїх дітей майбутніх хотіла б трохи іншого майбутнього, не того, що зараз ми маємо. І для цього треба виходити на вулицю і треба показувати, що ми не байдужі.
Ми прийшли з коляскою, з візочком, з маленькою дитинкою, якої ще немає 8 місяців. От і тому що це майбутнє, Європа – це їхнє майбутнє.
С Россией чем дальше, тем лучше. Чем дальше, тем лучше.
Харків – це Європа! Харків – це Європа! Харків – це Європа! Харків – це Європа!
Хочу в Европу. Там совсем другие критерии. В крайнем случае, свобода слова, свобода мысли. Нету такой власти, как у нас, которая уже так нам надоела. Особенно, как она на выборах подтасует голоса. И получилось, что у нас не Аваков, а Кернес.
Чтобы люди могли свободно высказывать свои мысли, быть свободными. Ну и надеемся, что будем и богаче.
Ми проти рішення уряду, ми за Європу, за здоровий глузд. Ми будемо продовжувати.
Мы здесь потому, что мы возмущены тем, что наш президент лишает нас права выбора европейского, просто лишает, не спросив у нас, не обратив на нас вообще никакого внимания. Он делает так, как ему угодно, и мы больше уже не можем терпеть.
Помолися, помолися за Україну милу, та згуртуйте рідний нарід над своєю могилою. Помолися, помолися, тебе я благаю, та скажи ти нам, Тарасе, де правда гуляє.
Хочется в Европу, не хочу в Россию.
А мы поддерживаем.
Мы родили детей в своей стране, и я хочу, чтобы они жили в свободной стране, и что у них совсем другое понятие о жизни, не так, как у нас, который был в Советском Союзе при той истории, которую нам представляли. Мне, моему поколению, не стыдно за историю России, Советского Союза. Очень стыдно. Больше не хочу ничего не говорить. Я не хочу больше такой истории.
За евро, за свободу!
Не могут несколько десятков человек решать за целый огромный миллионный народ, и это просто нечестно. И вот у нас есть малыш, да, и мы сейчас полгодика, и хотелось бы, чтобы когда ему будет больше, он мог свободно путешествовать туда, куда он хочет, решать, где он хочет жить, решать, как он хочет жить, и чтобы за него это не решали, так как сейчас это пытаются решить за нас.
Я за себе, за свою дитину, за своїх онуків. Я хочу в Європу, хочу демократії, рівність права, хочу, щоб діти жили в вільній країні, були вільними громадянами, а не рабами і прогинались там під кого. Я за Європу.
Є два плаката, де ви можете написати, що я думаю про Європейський Союз та що я думаю про Януковича.
Я не розумію людей, які не хочуть в Європу. Вони, мабуть, зовсім не мають уявлення, як живуть у Європі, і, мабуть, дуже забули, що з нами зробили та влада, яка була, ну, скажімо, Москва. Я не проти росіян, я сама інтернаціоналістка, ну тільки я не можу простити, я тільки що з церкви панахиду служила по тих своїх земляках і своїх родичах, яких не більше, ніж пів села, їх немає в 33-му році. Я пам'ятаю голод 47-го. Я дуже пам'ятаю всіх старих бабусь, маму, Як вони розказували, як їм допомогли. В 33-му і в 47-му році допомогли. Дали віку, якщо ви знаєте, що таке віка, це такий горошок. Ну він лежав уже, може, років 10, і коли люди почали його їсти, всі умирали в страшних муках від заворота кішок. Мамі каже, а ви що зробили? Викинули, воно ні розкисло, ні помолоти його, нічого.
Ми маємо показати цій владі, що ми підтримуємо Європу, так чи ні?
Я хочу в Європу, бо я там був багато років тому, але був. Мабуть, коли ходив в моря, то обійшов, мабуть, півсвіту. Скрізь краще, ніж тут.
Просто відчуваємо, що ми маємо тут бути. Ну, це наш обов'язок. Мабуть, навіть не обов'язок, а потреба внутрішня.
Це політична акція, її не організовували ні депутати, ні політичні партії, а от громадськість Харкова. З Києва там уже понад 100 тисяч в Києві зібралося. Ми говоримо про Європу, це перш за все права людини.
Вставай, козаче молодий, дівча буде плакати.